Прокуратура відстояла вирок держзраднику-диверсанту. Волинський апеляційний суд залишив без змін вирок 45-річному жителю Одещини, якого визнано винним у державній зраді та закінченому замаху на диверсію. У травні 2020 року зрадник встановив контакт з працівником ФСБ країни-агресора. Пізніше він на виконання завдання свого куратора збирав і передавав детальну інформацію про один з військових об'єктів на території Одеської області. Крім того, чоловік з метою ослаблення держави у вересні 2020 року за завданням спецслужб РФ через підрив намагався знищити один з об'єктів критичної інфраструктури Рівнеоблводоканалу. На місці злочину його і затримали співробітники СБУ.
Навесні цього року Гощанський районний суд засудив чоловіка до 13 років ув'язнення із конфіскацією майна. Не погоджуючись із таким рішенням суду, захисник обвинуваченого оскаржив його в апеляційному порядку. Втім, Волинський апеляційний суд пристав на доводи прокурора і залишив вирок суду першої інстанції без змін, тобто 13 років ув'язнення із конфіскацією майна.